Операція стрімка і займає кілька хвилин. Правоохоронці автомобілем вибивають ворота, оточують будинок з усіх боків, перекриваючи зловмисникам шлях до втечі. Стріляють та кидають гранати, аби шокувати, щоб наркоділки не встигли знищити речдоки. У будинку виявляють шістьох злодіїв та близько тридцяти клієнтів. Усі вони прийшли отримати свою чергову дозу.
Руки у всех за головой! Между собой не разговаривать, голову не поднимать.
Затриманих рахують, записують їхні дані та відправляють по машинах.
Давай, делай коридор. Давай, машину по одному.
Чверть літра вже готової ширки та близько півкілограма спресованої макової соломки, понад дві тисячі пігулок димедролу, шість літрів прекурсорів та триста грамів коноплі.
Дозировки, шприцы.
Саме цим регулярно годував українців непримітний ззовні наркокартель.
На кухне мы нашли а, наркотическое вещество. Это трава. Вот.
Злочинці облаштували у себе справжню фортецю, решітки на вікнах, собаки та камери відеоспостереження, щоб вчасно побачити ймовірну небезпеку або шпигунів під виглядом клієнтів.
Это видеокамеры, которые были установлены возле двора и во дворе, то есть с помощью которых они могли наблюдать, как подходили покупатели, непосредственно контролировали полностью весь двор домовладения и подходы к двору.
До будинку нікого не пускали, продаж зілля вели крізь вікно, причому так, щоб наркомани не могли роздивитися обличчя продавців.
Здесь считывали деньги, вот здесь они лежали в этих коробках, а здесь именно вот возле этого окна непосредственно проходила именно выдача, то есть они здесь на окнах были решетки, ну, видите, срывали, то есть и здесь происходила выдача наркотических средств, то есть деньги, а, а деньги дали, она взяла, подошла сюда, набрала шприцом, сколько там, на сколько денег, то есть смотря дозировка, там весы, все, то есть и здесь же передача, то есть вся толпа стояла вот здесь.
Выдача? Да. Мгм, мгм.
По дозу справжні черги. Тридцятеро клієнтів – це далеко не всі, хто підживлялися тут щодня. Крім збуту наркотиків, зловмисникам інкримінується також утримання справжнього притону.
Знаходилося близько тридцяти наркозалежних, які прийшли на цю адресу для вживання наркотичних засобів. Дії Осіб будуть також додатково кваліфіковані як утримання місць для незаконного вживання наркотичних засобів.
Група, котрій довго вдавалося продавати особливо небезпечні наркотики, затримана. І, скоріше за все, їх арештують. За виготовлення та збут наркотиків їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.